Міністерство освіти і науки рекомендує перевести всі школи на навчання онлайн протягом двадцять другого — двадцять четвертого лютого. Адже військові застерігають, до річниці війни, війни можливі провокації від ворога. Окупанти нехтують нормами міжнародного гуманітарного права, для них не існує заборон щодо застосування зброї. Росіяни продовжують цілити по закладах освіти, лікарнях, житлових будинках. Внаслідок російської агресії в Україні пошкоджені понад три тисячі закладів освіти. З них більше ніж чотири сотні зруйновані вщент. Загинула чотириста шістдесят одна дитина, дев'ятсот двадцять шість отримали поранення, повідомляють у МОН.
З метою убезпечення життя і здоров'я всіх учасників освітнього процесу як превентивний захід перед річницею початку війни Росії проти України звернувся до начальників обласних та Київської міської військових адміністрацій, керівників закладів освіти з рекомендацією з двадцять другого до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять третього року організувати освітній процес у закладах освіти в дистанційному форматі.